Доброго дня, дорогі партнери! Я Олена Мойзріст, експерт з використання продукції Джерелія. І сьогодні я хочу прямо з великою гордістю, з задоволенням представити вам нашу нову лінійку, нашу нову серію по догляду за тілом Bliss Rituals. Це преміальна серія. Це, якщо перекласти в перекладі, Bliss Rituals – це ритуали насолодження. Тому не поспішай, насолоджуйся, створюй власний Bliss Ritual. Серія Bliss Ritual – це преміальна серія по догляду за тілом. Це максимальний догляд та неперевершені аромати. Але я до цього ще хочу додати, що це ще й неперевершені текстури, дуже комфортні, дуже приємні. Тобто це буде ритуал, в самому повному значенні. І першою у нас входить лінійка Cherry Orchids. Тобто буде три взагалі лінійки, першою входить ця Cherry Orchids. Відкрий для себе дієвість, вишуканість, елегантність, дійсно елегантність. Ми про це поговоримо, коли будемо говорити про лосьйон, да? Всієї лінійки парфумованих засобів для тіла Cherry Orchids. Дуже красива серія, дуже красиві упаковки, дуже приємні текстури, абсолютно неперевершені аромати і всюди максимальний догляд. Тобто ми починаємо з парфумованого гелю для душу з екстрактами квітів. Його активні компоненти – це депантенол, це екстракт пелюсток троянди, це екстракт лаванди, це екстракт коренів півонії і це гідролізований колаген. Крім цього, вишуканий аромат. Там на початку ви почуєте такі легкі цитрусові відтінки, потім вступає стигла вишня, орхідея, які поєднуються з гірким мигдалем, і це перетворює, такий щоденний, да, догляд на справжній ритуал краси, на справжній ритуал блаженства, на справжній бліс-ритуал.
І що стосується гелю для душу. Дуже делікатно очищає шкіру, не порушуючи її гідроліпідний баланс. Дуже приємна текстура, ніжна, ніжна піна. Після того, як ви прийняли душ цим гелем, навіть немає такого відчуття, що щось стягує, щось дискомфортно, хочеться скоріше нанести крем чи лосьйон. Ні, шкіра вже така зволожена, м'яка, ніжна. Бо дуже м'яка формула на основі пар рослинного походження. І вони дійсно утворюють таку дуже ніжну повітряну піну, яка дбайливо доглядає за шкірою і залишає відчуття свіжості і комфорту. <clears throat> Ті активні компоненти, про які я вже сказала, вони сприяють загалом. Да? Ми про кожне окремо зараз ще поговоримо, зволоженню, пом'якшенню шкіри, підтримують її еластичність, підтримують її гладкість. І шкіра після душу, я ж кажу, дуже м'яка, дуже ніжна, доглянута, вона не має цього відчуття скоріше щось нанести, бо стягує, пересушує і так далі. Ні, тут цього не буде, він дуже комфортний. Аромат буде відчуватися по всій ванні. Підходить для щоденного використання, підходить для всіх типів шкіри. Він, я ж кажу, м'який, ніжний. Вагітним і годуючим мамам, звісно, абсолютно можна, абсолютно без будь-яких зауважень. І що стосується тих рослин, тих квітів, да, він з екстрактами квітів. Екстракт пелюсток троянди – це зволоження, це тонізація, це антиоксидантні властивості, це підтримка молодості шкіри, її пружності, її свіжості. Шкіра після нього дійсно така м'яка, ніжна, сяюча і допомагає боротися з сухістю і лущенням. Наступний у нас це екстракт лаванди. Да? Ви ж знаєте, заспокійливі властивості, антисептичні, освіжаючі, сприяє розслабленню, знімає подразнення і взагалі покращує загальний стан шкіри і надає такого легкого аромату з ефектом ароматерапії, але ви відчувати окремо лаванду не будете, да? Бо це буде в комплексі всього цього аромату. Наступний у нас це екстракт кореня півонії, антиоксидант, тобто допомагає підтримувати молодість шкіри. Має омолоджуючу дію, покращує тонус шкіри, надає їй сяйва і допомагає зменшити почервоніння і прояви стресу на шкірі. Тобто ми в усі ці <clears throat> продукти <clears throat> вводили компоненти, які б, ну, заспокоювали застресовану шкіру, да? Бо в нас не тільки ми зараз застресовані, але й наша шкіра. Так? І Далі. І гідролізований колаген. Всі його знають. Підтримує зволоження, запобігає втраті вологи, покращує еластичність загальну шкіри, тобто робить її більш пружною, більш гладенькою, більш ніжною. Так? Це те, що стосувалося гелю. Я ж кажу, дуже красивий, дуже приємний, дуже дієвий. Наступний, ну, просто неймовірний засіб – це лосьйон вуаль для тіла і рук. Зверніть увагу, для тіла і рук, да? З колагеном та протеїнами шовку. А чому вуаль, я зараз далі скажу. Його активні компоненти – це депантенол, це олія солодкого мигдалю, це амізол тріо, компонент французького виробництва, це гідролізований колаген, алантоїн і протеїни шовку. Також аромат Cherry Orchids, також спочатку цитрусові відтінки, потім чорна вишня, орхідея, мигдаль. І шкіра, от після нього шкіра, от якщо коханий чи дитина, да, от уткнеться, да, в шкіру, скаже, як приємно пахне твоя шкіра. Тобто навіть скаже не які в тебе красиві парфуми, а скаже, як приємно пахне твоя шкіра. Далі, і чому вуаль? Чому лосьйон вуаль? Да? В нього завдяки в великій мірі і цьому амізолу тріо, про яке я далі скажу, вона дійсно як вуаль. Знаєте, з лосьйонами, кремами для шкіри тіла, з ними іноді буває важко, в якому плані, да, важко підібрати. От якісь лосьйони, нібито ніжні, нібито швидко вбираються, але таке відчуття, що це, знаєте, ну, не побоюсь цього слова, вони на водопроводній воді з-під крану. Якась відчувається, ну, недостатньо, і щось все одно і треба додавати. Ну, є таке. Або лосьйон навіть добре живить, для сухої шкіри дуже добре підходить, але він якийсь більш жирний, якась залишається плівка. І ось на цьому дуже-дуже-дуже іноді важко підібрати. Ми тут від цього відійшли, він дійсно як вуаль, він дійсно абсолютно, він добре вбирається, він не жирний, але шкіра після нього, знаєте, як шкіра дельфина. Вона така, ну, знаєте, гладенька, розуміється, що вона зволожена, дуже приємне відчуття. Я вже не кажу про аромат, але дуже приємне відчуття і дуже приємний сам лосьйон.
Розкошний і ніжний, от це саме те, що про нього потрібно сказати. Він підходить для тіла і він підходить для рук. Я дуже рекомендую його використовувати обов'язково для зони декольте. Декольте стає просто спокійним. Просто, от я кажу, як шкіра дельфіна, і при цьому абсолютно спокійним. Це продукт для тих, хто цінує максимальний догляд в поєднанні з легкістю текстур, комфортом і задоволенням перед використанням. Це саме це. Він абсолютно дійсно преміальний. При своїй легкості він дає дійсно максимальний догляд. Він чудово зволожує, він чудово живить, він чудово відновлює. Шкіра м'яка, шкіра еластична, шкіра спокійна. І що дуже-дуже важно, далі я про це скажу, він <clears throat> зміцнює захисний бар'єр шкіри. Це один з тих моментів, що шкіра перестає втрачати швидко вологу, і шкіра заспокоюється. Вона менше взагалі подразнить, схильна до подразнень стає. Шкіра шовковиста, доглянута, наповнена сяйвом. Він також підходить для щоденного використання, вагітним та годуючим мамам також можна абсолютно без будь-яких зауважень. Так. І зірка цієї формули, там все дуже підібрано, там все на текстуру зроблено на неперевершено. Але зірка – це Амізол Тріо. Ви з ним знайомі, хто користується нашим Skin Lab Essence, Амізол Тріо введений в крем-маску для шкіри навколо очей і для губ. Тобто, дав такий достатньо дорогий крем, який для такої делікатної зони, і ми цей же компонент ввели <clears throat> у засіб для догляду за шкірою тіла. Не всі таке можуть зробити. І це при цьому, що ціна цього продукту буде абсолютно доступною. Преміальною, але доступною. Амізол Тріо – це мембранний біоліпідний комплекс, абсолютно натуральний, він екстрагований з соєвих бобів. Ви побачите у складі там фосфоліпіди, гліцин, соєва олія, там комплекс 4 компонентів, це екстраговане з соєвих бобів. Він має супер живільні властивості, але він при цьому не жирний. От це, як про нього пишуть, як сам виробник пише, що приємне м'яке відчуття характеризується як з фосфоліпідним відтінком. Да? От зараз так, що таке цей фосфоліпідний відтінок? Але ви його відчуєте і ви його запам'ятаєте.
Перепрошую. І ви його далі будете шукати, бо це неперевершене відчуття. Він дуже добре захищає, він дуже добре покращує водний баланс шкіри. Не липкий і не жирний. <clears throat> Далі. Тобто це зірка така. Входить до складу гідролізований колаген. Він сприяє зволоженню і він сприяє захисту від втрати вологи. Він зберігає еластичність, він зберігає і дає м'якість, пружність, тонус за рахунок того, що він підтримує природний каркас шкіри, робить шкіру більш гладенькою, більш підтягнутою, більш ровною, бархатистою. Ну, тобто, все, що ми хочемо, да? Чого ми хочемо добитися від своєї, ну, не добитися, отримати від своєї шкіри, відчувати своєю шкірою. Він це все і дає. Далі. І протеїни шовку, вони теж сприяють утриманню вологи на поверхні шкіри. Відчуття дають свіжості, вирівнюють, зменшують мікрозморшки, тобто теж роблять більш гладенькою і більш рівною. Так? Це було, що стосувалося лосьйону. Неперевершене абсолютно. І велика ємність, там 300 мл. Тобто теж красива прикраса ванної і прикраса себе. Наступний це парфумоване освіжаюче мило з рослинними екстрактами. Також не просто мило, не просто очищення, а також там у складі є депантенол, є екстракт чорної бузини, екстракт шипшини, екстракт рускусу і алантеїн. Також я просто з кожним продуктом нагадую про те, що аромат Cherry Orchid, в якому спочатку цитрус, потім чорна вишня, орхідея, гіркий миндаль, і це все прикрашає і перетворює щоденний догляд, причому, що стосується мила, то це ж декілька разів на день, але це кожен раз буде справжній ритуал краси і задоволення. Мило делікатне, причому воно з густою текстурою і з достатньо густою піною. Делікатно очищає шкіру за рахунок того, що там дуже збалансована система цих миючих компонентів пар.
Формула збалансована за pH за рахунок молочної кислоти і лимонної кислоти, що допомагає підтримувати природний захисний бар'єр шкіри. Рослинні екстракти, які входять до складу, підтримують зволоженість, тонізують, надають відчуття свіжості. І преміальна текстура, преміальний аромат, піноутворення, просто задоволення від використання і дуже делікатне відношення до шкіри рук. Ідеально підходить для щоденного використання і, звичайно, вагітним і годуючим мамам також абсолютно можна, абсолютно без зауважень. Депантенол, який входить до складу, це пом'якшення, заспокоєння, відновлення. Він підтримує молодість шкіри, її пружність і її еластичність. Екстракт чорної бузини – це сильний антиоксидант і, звичайно, захищає шкіру рук від передчасного старіння, що для рук дуже-дуже важливо. Він покращує мікроциркуляцію, зволожує, заспокоює, зменшує подразнення, зменшує почервоніння. І почервоніння же ж буде зменшувати наступний компонент. І екстракт шипшини теж, але там буде більше рускус. Да? Екстракт шипшини також антиоксидант, зволоження, вітамінізація, регенерація. І, що особливо важливо, допомога для загоєння мікро якихось ушкоджень шкіри, які завжди на руках є, да? І має легку освітлюючу дію, але легку дійсно. Так? І екстракт рускусу – це теж він зміцнює стінки судин, стінки капілярів і зменшує почервоніння. Тобто у нас фактично три компоненти, які впливають на те, щоб зменшувати почервоніння, да? Бо з руками це така є проблема. Щоб вони були більш світлими, більш з ровним тоном, з рівним тоном і більш такі спокійні, без подразнень, без почервонінь. Так? І це те, що стосується новинок. І що я хочу сказати, що ця лінійка Cherry Orchids, вона дуже добре, дуже гармонійно доповнюється парфумованою водою вільна. Чи вона доповнює вільну, чи вільна доповнює цю лінійку і створює елегантний, витончений і цілісний ароматичний образ.
І нагадаю нашу улюблену, яка великим попитом, яка користується любов'ю наших клієнтів, це парфумована вода вільна. З лінійкою Cherry Orchids це просто одне ціле, дуже чудово доповнюють друг друга. Ви, якщо хочете створити більш максимально такий, да, повний, такий огортаючий аромат, використовуєте всі ці продукти в день, коли ви, наприклад, більш спокійний, щоб тільки близько відчувався запах, то ви використовуєте лінійку Cherry Orchids. Зустрічаємо, закохуємося, я кажу, закохаєтесь просто з перших хвилин. Всім розповідаємо, пропонуємо і, звичайно, користуємося самі і отримуємо величезну насолоду. Дякую за увагу. Зустрічаємо.